Раніше за цими стінами навчались діти, тепер вони, граючись, ходять по руїнах. В одну мить будинок знань перетворився на звалище. Розколоті бетонні стіни, розбита цегла, зламані дошки та нікому не потрібні книжки. На місці катастрофи досі панує жах. Денис був у зруйнованій школі в момент обвалу. Після пережитого він лякається найменшого шуму.
Когда это что-то как будто хруст какой-то слышу, и сразу как бы глаза раскрываю, вот так рассматриваю все.
Тепер учні тут рідкісні гості. Сміх дітей на подвір'ї змінили балачки робітників. А замість звуку шкільного дзвоника – гуркіт трактора. Робота йде повним ходом. Чоловіки копають яму в місці, де обвалилася стіна, для експертизи, аби перевірити, з чого зроблено фундамент.
На якій глибині фундамент і з чого він зроблений взагалі.
Угу. А цемент взагалі тут був?
Досконало. Хто його знає.
Але цементу і не видно. Навколо місця пригоди ростуть хіба піраміди з піску. Місцеві мешканці кажуть, що це й не дивно, адже далекого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого з будівництва сумновідомої школи жив увесь Васильків. Виконроб розпродавав мішки цементу, а люди спритно крали будівельні матеріали.
Один прораб будував. То як наш дом він побудував через два роки, то він попав в тюрму за те, що цемент отсюда, отсюда, ішов по всій вулиці, по тій. Забрали, покрали.
Крали. Мой сосед, я ему говорю вчера, ну так между нами разговор.
Понимаю.
Вчера иду, говорю, ну вот крали, крали, говорю, вот оно и. Да, говорит, я тоже крал. Я говорю, как? Да, говорит, я, говорит, приду вечером, бутылку сторожу дам, и весь пол у меня доски в доме оттуда.
Якість цегляної кладки просто вражає. Перевірити бетонний розчин можна звичайною запальничкою. Беремо, бачимо, що сипеться звичайний пісок. І така кладка по всій школі, цеглина зі стіни, що впала, яскравий тому доказ. На ній добре видно, цементом тут і не пахне. А з чого ж робили тоді?
Да. А воно з піску якого, так і все, воно на, на піску, пісочку,
З пісочку.
Ага.
чуть-чуть цемента для вида та для запаха.
Такою школа номер шість є зараз, такою ж вона була першого вересня, коли діти пішли на перший дзвоник. Паспорт готовності до нового навчального року підписала вся комісія.
Комісія не визначає е, стан приміщення, в якому візуально нічого комісія там такого не бачила.
Але невже ніхто з чиновників не помітив нічого підозрілого? Адже місцеві мешканці в один голос стверджують, тріщини на школі були вже давно.
Ну, ця тріщина очень давно. Ну, то, конечно, вона каже, ще дочка приїжджала з Германії, каже, боже, з кожним годом тріщина увеличується.
З тієї, з тієї сторони, да? З тієї.
Тобі вилізло, що там таких тріщин ма- море, да? Такі гроші. Он
І не скажеш, що на ремонт школи не вистачало грошей. Тільки цього року виділили чотириста тисяч гривень.
Ми капітально відремонтували спортивний зал, замінили підлогу від потолка до підлоги. Тепер три комплекти нової мебелі прийшло і виділили двадцять тисяч на замовлення матів в спортивний зал.
Крім бюджетних коштів, гроші на школу регулярно збиралися із батьків.
Ну, таке, да, таке, там сто гривень збирали, і сто п'ятдесят збирали, і вікна все поставили, і, і все, і це забетонірували, що директор відчитався.
Красиво звітувати – це в Василькові люблять. До першого вересня тут оновили дитсадок «Сонечко». На косметичний ремонт у чотирьох групах витратили мільйон гривень.
Головні слова подяки хочеться сьогодні сказати нашому меру Володимиру Івановичу. Ми ніколи навіть і не сподівалися, що будуть виділені такі величезні кошти. Було потрачено на наш ремонт близько мільйона гривень. Гривень, так. Володимир Іванович, рідний наш.
Ось вони, ці нові чотири групи. Тут затишно і чисто. Нові шпалери, нові меблі, новий лінолеум і килим. На цьому все. Іншим групам пощастило менше. Тут робили ремонт батьки.
Батьки зробили, лінолеум постелили новий. Ви бачите, столики нові, це молодці. Да.
Цей дитячий садок молодший за сумнозвісну шосту школу. Йому тридцять років, але ззовні він виглядає не краще. Чому ж клеїли шпалери, коли всі стіни всіяні тріщинами? Ну, ви бачили, який він порепаний просто, ну реально.
Ну, звичайно, я туди заходжу, реально бачу. У мене таких приміщень дуже багато в місті.
Чи не боїтеся, що він теж може завалитися, той новий дитячий садок?
Я за все боюся, що ви розуміли. Після цього випадку я за все боюся.
Та від цього, боюся, дітям безпечніше не стало. Мер міста обіцяє перевірити всі навчальні заклади. Багатостраждальну школу міська влада воліє знести. Де навчатимуться діти, поки не знає ніхто, збирається радитися з батьками. Але точно відомо одне – до старого приміщення, навіть якби його відновили, своїх дітей не відпустить ніхто.